Доброго дня.
Здрасте.
А представтеся, будь ласка.
Сержант Ковальчук, обласна гаи.
Дайте ваш значок, я подивлюся.
Пожалуйста.
В0003. Посвідчення, будь ласка. Стаття 5 закону про міліцію.
А что вы так интересуетесь?
Ну, ви зараз побачите. Дорожній контроль.
Я вас прекрасно слухаю.
Я вас слухаю.
А у вас є перевірка на цей?
Посвідчення. А мені не треба, я громадянин України маю право.
Ну, дивіться, пожалуйста.
Руки мені не треба давати. Ковальчук Олексій Леонідович.
Да.
Перебуває інспектор ДПС УДАІ. Дійсне. Видано дійсне до 2014 року. Ви знаєте, що ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху? Пункт 15.9. 10 метрів немає від заокруглення дороги.
Пане Руб, від якої заокруглення?
От заокруглення дороги йде.
Хто заокруглення? Бачите, де дерево йде? Бачите, де дерево йде? Оце заокруглення, тут сніг.
Так нащо мені дерево?
Бачите, люди заїжджають.
Вот прилягаюча територія йде.
Де сніг? Де сніг?
Нащо мені сніг йде? Ви дивіться, прилягаюче заокруглення дороги, 10 метрів немає.
Шановний, я занимаюсь работой, пожалуйста, не отвлекайте меня, пожалуйста.
Ні. Шановний, заберіть машину.
Сейчас заберем. Я прийму за це зауваження, ну, подивіться, які погодні умови.
Заберіть машину. Я зараз визиваю вашого старшого і нехай він накладе штраф.
Все, питай. Віталій, візьми, забери автомобіль.
Заберіть.
Віталій, візьми, бо людині мішає.
Зараз я підійду до І скажіть, будь ласка, що ви, дивіться, чого ви зупинку зробили з порушенням правил дорожнього руху? Не передавайте, не передавайте документ.
Пане громадянин, як вас по батьку?
Іван Юрійович, не передавайте документи, заберіть.
Іван Юрійович, я не керував тим транспортним засобом.
Ви знаєте статтю 126 КоАПа?
Я не керував.
Він повинен пред'явити вам.
Сергійович, згідно правил дорожнього руху треба пристягуватися.
Да.
Добре?
Він пристебнутий був, ви за нього не переживайте.
Ви ж не бачили, ну що ви?
А як ви бачите? Стаття 251, докази. Постфотовідеозйомка є у вас?
Є, воно ведеться у нас.
Де?
Ведеться воно в автомобіль.
Так, по 33 приказу покажіть мені, чи є він, чи в переліку для фіксування засобів, який у вас засіб?
Відеореєстратор? В автомобіль. Пане водій. Пане громадянин, я вам поясню, не заважайте мені працювати.
Який ви засіб для фіксування ПДР? Для порушення ПДР? Ви не працюєте, ви служите, шановний. Яке працювання? Знаєте, коли будете?
Виконувати свої обов'язки. Дивіться, я перевіряю, да я поперед.
Обов'язки? Що ви берете в руки? Він повинен пред'явити вам. Він повинен заберіть, віддати йому документ.
Ні. Або пред'явив, або...
Заберіть документ.
Та, ну чого ж ви дергаєте? Я віддаю.
Заберіть документ. Віддає. Ніколи не давайте в руки.
Пане водій.
Ви мене поняли?
Ви батько? Да-да.
Ви батько його?
Пристьовуватись потрібно. Треба вчити молодого водителя, щоб пристьовували.
І скажіть, чого машину зупиняєте з порушенням правил дорожнього руху?
Щасливої дороги.
10 метрів від перехрестя нема.
Пане громадянин, як вас по батькові?
Іван Юрійович.
Іван Юрійович.
На вимогу працівника міліції зупинитись. Водій повинен вибрати безпечне місце. Я попередив це да, дотриманням правил дорожнього руху.
Дотримання правил дорожнього руху, шановний, ви повинні знати правила, ви здаєте якісь заліки, у вас екзамени є, здаєте?
Даєм, да.
Так повинен з дотримання правил дорожнього руху. Чого немає 10 метрів?
Я можу.
Чого немає 10 метрів? Чого ви самі порушуєте? Маяки включіть.
Де? Я ж вам пояснив. Я вам пояснив, пане громадянин, я вам пояснив.
Скажіть йому, або машину забирає, або нехай. Або
Ось ви бачите, де?
від заокруглення дороги вважається.
Дерево. Ось до заокруглення дороги.
Від заокруглення дороги вважається 10 метрів.
Вважаю.
Заберіть машину, або це маяка нехай включить. Алло. Почекайте минуту.